Кім Кардаш'ян, Моніка Беллуччі, Сінді Кроуфорд. Усі вони роблять процедуру, яка є еталоном сучасної косметології. Це процедура, за якою стоять черги, бо вона надає ліфтинг, омолодження та ідеальну якість шкіри без операцій. І це Morpheus вісім – зірка серед усіх апаратних технологій. Саме на оригінальному апараті Morpheus вісім працюють наші спеціалісти в Лазерхауз. І щоб бути на найвищому рівні, ми запрошуємо топових лекторів та експертів. Нещодавно в університеті Лазерхаус відбулося навчання, яке провела Марія Хомич, лікар-дерматолог, міжнародний тренер InMode та експерт з апаратних технологій. Вона першою в Україні обрала Morpheus вісім для своєї практики і має найбільший досвід роботи з ним. Наші лікарі одразу відпрацювали все на моделях, розбирали реальні кейси і отримували живий досвід, який уже сьогодні можуть застосувати у своїй практиці. А тепер питання до вас: яке навчання ви би хотіли бачити наступним?